І так, добрий день, радий вітати вас на своєму каналі «Вирощуй сам». Кілька днів назад я показував відео, як проростити шпінат, і пройшло ось сьогодні третій день, але разом тоді з шпінатом я ще проращував і насіння редьки, редиса. Шпінат я вже висадив і сьогодні хочу показати просто пророщене редиса, який також буду потім висаджувати в землю. Схема, вона нічим не відрізняється від самого шпіната. Давайте подивимося, що в нас вийшло на сьогоднішній день. Тобто сьогодні третій день і сьогодні вже його можна буде висадити. Тут ми його відкриємо, знімемо цей верхній слой. Редиса у мене було трішки менше, ніж шпіната. Піднімаємо, дивимося, деякі вже навіть такі дуже-дуже проросли, дуже гарно проросли, а деякі тільки починаються, деякі ще не проросли. Тобто, в принципі, вже вони 3 дні вони побули в цьому розчині з ядом. Ці сімена, вони пітані ядом, тобто їх ніякий шкідник уже їм нічого не зробить. А ще ми саму почву прольємо, потім ядом польємо, і вони будуть дуже-дуже хорошо захищені. Зараз ми дивимось, десь є гарні, десь є тільки-тільки розпочинають проростати. Ну, самі розумієте, не кожне зараз насіння є якісним, тобто, бачите, є різні продавці. Одні продають свіже, хороше насіння, другі можуть підсипати якесь неякісне насіння, але в цілому, в принципі, ми бачимо, що є такі вже гарно пророщі сімочки. І ми їх підемо висаджувати на город вже в почву. А ось дивіться, навіть яка вже давно проситься <laughs> посадіть мене в землю, а то я тут пропаду. Ось. І коли ми його висадимо, ми його прольємо. Да, звісно, це яд, самі розуміємо, що, як я говорив раніше, ми його не употребляємо зразу в їду. На мікрозелень таку схему взагалі гріх робити, <laughs> тому що це сама отрава. Ось. Але що я хочу сказати, до того часу, поки вони виростуть і наберуть Ну, сформуються плоди, цього яду вже тут не буде. І таким чином ми получаємо хороший урожай, і красивий, якісний, презентаційний. І плюс ми вже його хорошо обробили, і він буде хорошо і якісно рости. Тож йдемо на грядку і подивимося, як ми його будемо висаджувати. І так, ми підійшли до землі, до грядки. І ось 5 каністра з 5-літровим розчином цього яду. Так. Наша редька, яку ми будемо зараз садити. Тобто ми беремо і робимо спочатку грядки. Беремо, ну, хто любить сапкою, у кого є плоскоріз. Я роблю особисто плоскорізом. Роблю таку грядочку. Ну, примітивно для відео показую. Ось. І беремо туди, зразу кидаємо сімена. Садити їх бажано потрібно десь на відстані 5-7 см одне від одного, але ми кидаємо по дві сімочки. Тут дві, потім беремо дуже обережно, беремо десь отак тут дві. Да, з цією схемою трошки потрібно заморочитись, 2-3 сімочки, і на такій відстані одне від одної. Саме для того, щоб коли редька почне виростати, щоб не було місця, де сформувати саму головку, тому що редька вона, ну, потім буде розширятися, якщо вони будуть густо насаджені, то вона просто-напросто у вас не піде в рост нормальний. Зробимо таку засадку по 2, по 3 сімочки. Трошки прийдеться, звісно, з цим погратися. Ось. Отак. Саме після цього нам потрібно, можна, якщо ми, наприклад, у нас велика дуже ділянка, ми можемо просто цей весь яд або поливати отаким чином землю по чуть-чуть, отак чуть-чуть, просто з сіменами і зразу його згорнуть. Або якщо, ну, можна в економних цілях можна зробити так, щоб заправити пульверизатор великою кількістю ядом і зразу всі грядки хорошенечко так обробити. І на цьому, в принципі, все. Можна пробувати навіть не пророщувати їх в лоточку, а пробувати зразу яд закладати в землю. Але мені здається, що в лоточку перед цим обработати буде краще. І вже ми садимо пророщені сімена, які швидше проростають, і Яд, ну, тобто вони хорошо напітуються ще й ядом. І плюс потім ще яд попадає, яким ми поливаємо сімена в землі, також дає хорошо про себе. Так, і після того, як ми його вже посадили, тепер ми зверху можемо полити почву. Для того, щоб воно краще освоїлось. Яду вистачає не на всі корні, яд був такий сконцентрований дуже. Тобто це розчитувалося не на те, що яд буде в почві, а більше на те, що яд буде працювати, коли воно буде саме проростати в лоточку. Тому не на всі грядки у мене хватило яда, щоб отак пролити ще помімо того. Але вже тут можна дивитися двома способами пробувати. Тобто і пробувати зразу закладати семена і проливати ядом, купити якийсь такий спеціальний, можливо, є яд від блохи, яким подливають, яким не обробляють листя при посадці. Треба подумати, можливо, такі яди є. Тут уже, як кажуть, на вашу фантазію. З відео це сама ідея, щоб підкормити культуру ядом на самому початку її розвитку, а вже потім пробувати робити якісь інші маніпуляції. Можливо, буде можливість, я ще зніму відео, як і закладу яд, зразу пролью ядом всі рядки. Але я думаю, що це, мабуть, треба робити зразу усі грядочки, засипати туди сухі сімена, потім брати пульверизатор і хорошенечко, хорошенечко їх промочувати, обробляти, а потім загортати цією землею нашу культуру. І тоді все буде, я думаю, буде добре. Буде можливість, я зніму дане відео трішки пізніше. А на сьогодні на цьому закінчимо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.